Привіт глядачам каналу Мотостор. На вашому екрані ви бачите трактор Кентавр двісті сорок чотири на широких скатах із примусовою гідравлікою. Що означає примусова гідравліка? Все дуже просто. Це означає, що позаду стоїть додатковий триканальний розподільник, а задня триточкова навіска на ось таких гідроциліндрах. Ліворуч і праворуч. Два гідроциліндра. І такі тракторці є в наявності в мережі магазинів Мотостор. Ціна цього трактора шість тисяч чотириста п'ятдесят доларів з усіма знижками по суперакційній ціні. Поки хтось там роздає міфічні знижки, ми просто продаємо техніку. Тому телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто і замовляйте, як замовив власник цього трактора, який зараз відправиться вже до господарства нового власника. Дякую за замовлення. Трактор їде в Чернігівську область, і вже з часом ми почуємо та й сто відсотків побачимо реальні відгуки про роботу трактора Кентавра. Хоча ми знаємо, що двигун ка ем триста вісімдесят п'ять працює супер. Мости у Кентавра дуже потужні, вони працюють добре. Трактор постачається в Україну вже дуже давно. Ми знаємо, що це все надійно працює. І, до речі, тут абсолютно рівна підлога. Подивіться, куліса збоку, все зроблено класно. Ціна шість тисяч чотириста п'ятдесят, гарантія два роки. Тому в коментарях, перше, побажайте гарної роботи новому власнику. Друге, побажайте гарної роботи магазину. Третє, зробіть якийсь коментар, щоб ви змінили в цьому тракторі, якщо щось таке є. Дякую всім за увагу. Чекаю і вашого замовлення трактора в мережі магазинів Мотостор. І до зустрічі в наступних відео.